Підозрюваного у кількох розбійних нападах допомогли впіймати двоє студентів у Тернополі. Брати Вадим та Віталій Дальські – студенти місцевих вузів медуніверситету та політехнічного. Вони йшли попри магазин на масиві «Дружба», коли побачили, що з магазину вибіг чоловік, а за ним продавець з криками про розбій. Юнаки не розгубилися і кинулися за втікачем.
Я вийшов з машини, стояв біля дверей, курив. Вибігла продавщиця, почала кричати, що її грабують. Я зразу ж машинально якось побіг за ним, навіть не думав. Побіг за ним, догнав його в дворах, вже, коли вже наближався до нього, вже побачив, що в нього в руках щось схоже таке на пістолет. Ну, накинувся, почав його заламувати, вибив пістолет з рук і зразу прибіг брат. Ми його заламали, трохи пояснили, що так робити не можна.
Вадим розповідає, що коли побачив у руках зловмисника зброю, то не думав про наслідки, вибив пістолет та не випускав з рук утікача. Допоміг йому у цьому брат. За кілька хвилин на місце пригоди приїхали Державна служба охорони та міліція.
Кожен би був би на моєму місці, кожен би так би зробив, любий би прохожий. Просто в той момент якраз людей взагалі не було біля берегині, не проходило. Ну, так вже, навіть машинально якось не задумувався над цим. Кожен би зробив би так, як ми зробили.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника обласного управління міліції Олександра Богомола, розбій у магазині на Карпенка – це не перший злочин 33-літнього мешканця села Байківці. Наприкінці лютого він здійснив ще один напад. Тоді чоловік зайшов у магазин «Продукти», що на вулиці Куліша, почав погрожувати предметом, схожим на пістолет, вдарив продавця та викрав з каси 550 гривень.
Все обчесали туди до Симоненка, все.
Затримати його не вдалося, бо в магазині не було камер спостереження та й обличчя нападника жінка не запам'ятала.
Він зразу з дверей синє Мальборо. Я повернулася, кажу, та Мальборо синього нема. Він каже, я кажу, біле, червоне. І не дивлюся на нього, якби я хоч глянула на нього добре. Я розвертаюся сюди, а він з ногами на прилавок. Я стала ще і пістолет дивився в руках. Він зразу кричить каса і таку мене пістолет у рукоятку. І він мене сюди як вдаряє. І я сюди головою цей, бо тут ще полетіли, були шоколади, все, я сюди назад. А він вихвачує таку касу, видирає. А там не було багато грошей, там може з 500 гривень тільки.
На вулиці Карпенка зловмисник встиг забрати 4 пачки сигарет марки «Честерфілд» та одну пачку «Вінстона» на загальну суму 150 гривень.
Що там, ті 500-600 гривень було, що 15 грошей.
Завдяки вашій активній громадській позиції, завдяки тому, що ви не обернулися і не зробили вигляд, що вам не цікаво, фактично злочинець арештований. Я думаю, років 7-8 він отримає серйозне покарання. Тому що якби не ви його зупинили, не знати, чим би далі Він займався.
До речі, це вже не перший випадок, коли брати затримують негідників. Років 5 тому хлопці допомогли дівчині, на яку в одному з парків Тернополя напав невідомий. Від імені громади та міліції Олександр Богомол разом з заступниками Русланом Баликом та Олегом Ляховичем подякували братам Дальським. Він вручив їм подяки та іменні годинники.
Я вам в першу чергу від цієї потерпілої дякую, в другу чергу від управління Міністерства внутрішніх справ, від громади Тернополя виношу вам подяку за вашу активну громадську позицію. Ви допомагали в першу чергу не міліції, ви допомагали людям і забезпечили десь в цьому напрямку безпеку людей і безпеку від таких посягань в майбутньому.
Наразі зловмисника затримали відповідно до статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України і помістили в Теребовлянський ізолятор тимчасового тримання. Триває досудове розслідування.